Для 3,5 мільйонів українських школярів сьогодні розпочався новий навчальний рік. І ця цифра майже на 300 тисяч менша, ніж торік, і становить рекордний мінімум за останні 30 років. Однак, попри усі виклики воєнного часу, більшість учнів усе ж навчатиметься очно. Діти, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, теж матимуть змогу зберегти зв'язок із українською системою освіти завдяки онлайн-форматам. У Міністерстві освіти також нагадали, що українські школярі продовжують вивчати обов'язковий предмет «Захист України», де мають опанувати тактичну медицину, військові технології та стрілецькі навички.
Це один із кабінетів захисту України, де відбуваються практичні уроки, уроки теоретичні. Відбуваються вони і також на інтерактивній панелі. До вашої уваги ви бачите інвентар, ви бачите шоломи, ви бачите також і бронежилети, які вчаться учні дуже швидко одягати, які закріплювати, допомагати один одному. А всі кабінети, кабінет оснащений повністю різною видою зброї, це муляжі зброї. Ну і за допомогою такого інвентарю вони вчаться працювати з цією зброєю.
Команда ТСН сьогодні вранці також побувала в одному зі столичних навчальних закладів. І вже четвертий рік поспіль День знань у цьому ліцеї проходить під девізом «Дрони замість квітів». Батьків агітують не витрачатися на букети для вчителів, а зекономлені кошти задонатити на Збройні сили України. Після збору коштів батьківський комітет закуповує необхідні БПЛА та передає їх у розпорядження окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Окрім дронів, українські військові також отримали від школярів малюнки, листи та плакати із підтримкою та вдячністю.
Вже 4 роки отримуємо багато допомоги, багато дронів. Я пам'ятаю, як саме я з цими дронами ще в 23-му році літав на Бахмутщині, FPV-дронами. І на той час було уражено дуже багато техніки. Коли минулого разу приїздив до школи, дуже багато дітей сиділи і дякували мені. І в кінці єдине, що я зрозумів, я подякував цим дітям за те, що вони мені дають силу і натхнення, мотивацію воювати далі, тому що я розумію, заради чого ми воюємо, заради нашого майбутнього, заради наших дітей.